Збираю листя у відро. Дивіться, яке воно красиве, жовте. Бачите, ось яке яскраве, красиве. Буду робити дитині фотосесію. Он, бачите? А хто мені пише погані коментарі за те, що ой, ти тільки фотосесії постійно їй робиш. Одна фотосесія, одна фотосесія. А хто вам мішає зробити фотосесії? Підіть насобирайте листків, покидайтеся у них і зробіть фотосесію. Це хіба так важко? Ні. Ой, коли нам робити ту фотосесію? В нас же ж роботи не отак, а отак просто. Дуже багато. Не, не вспіваємо робити фотосесію, а їй же ж немає що робити. Вона робить фотосесії. Коментарі строчить мені погані є коли, значить, да? Пишете якусь фігню постійно, ні, щоб щось путнє. Так ви якусь фігню мені пишете. Єсть время, да? А піти насобирати листочків і зробити з дитиною фотосесію у вас времени нема. Так що переставайте займатися фігньою, йдіть собирайте листочки. На дворі дуже прекрасна погода. І депресію свою розженете, і може добрішими хоч трошечки станете. Дивіться, ось які яскраві листочки. Ви хоч подивіться під ноги, які листки у вас красиві валяються. Ви бачите, ось попадали. А які різні. Один жовтенький, другий червоний, і з різними забарвленнями, з різними відтінками. Ні лиха ви не понімаєте. Так, бистро встали, ідіть, собирайте листки. Бистро, я сказала. Ви подивіться, скільки я назбирала, бачите? Ідіть, собирайте, бистро, не виділуйтесь мені.